Вітаємо.
Героям слава, вітаю.
Пане Сергію, ми обговорюємо американську ситуацію. От Степан Богданович Гавриш в нашій студії, він звернув увагу на парадоксальну ситуацію в Америці, де за всіма фінансово-економічними показниками в Америці все добре, і адміністрація Байдена успішна, але при цьому американці ну, якби незадоволені, і частина республіканського, особливо електорату, да, вона от підтримує Трампа і рейтинги на користь Трампа. Чому так? Чи все так добре з американською економікою? В чому ви бачите причини, чи вони є фінансово-економічними?
Е, ну, поточна ситуація з американською економікою чудова. Вони дійсно набагато краще впорались з потенційною кризою, виходять на дуже сталий розвиток, а фондові ринки так взагалі виглядають як бульбашки. Все може ще трапитися, тобто ще не переварено підняття ставок, тобто вартості грошей в економіці, але на даний момент це в економіці чудово. Чому не у Байдена низький рейтинг? Ну, давайте так. Перш за все, це інфляція. Це завжди те, що хвилює людей більше за все. І у двадцять першому році, в світі, в двадцять другому році, в США, в Європі була найбільша інфляція за сорок років. І все. І відразу це відобразилося на Байдені, його, йому сказали, що, ну, тобто виборці прийняли, що він у цьому винен. Хоч, знову ж таки, вина його там була досить-досить обмежена. Це було результат друкування грошей за попередні десять років. Але оця інфляція, і це і наклалося, і все, і прив'язалося мертвим грузом до Байдена. Ну і другий момент – це ситуація з міграційною кризою. Вона дійсно є дуже актуальною для Сполучених Штатів. Ми досить далекі від цього, але якщо подивитися на опитування громадської думки в США, яка проблема їх хвилює найбільше, то це перше за все, це міграційна криза. І тут також є трошки ефекту телебачення, тому що більш за все про це переживають в тих штатах, куди мігранти взагалі не добираються. Проте, знову ж таки, навіть в великих містах Сполучених Штатів зараз досить напружена ситуація через те, що в один момент прийшло і приходить дуже багато мігрантів.